Всім доброго дня. Хочу сьогодні показати, як вирівнювати кривий дах. Якщо ви, ну, не робили ніколи дахів, так як я, я перший раз робив цей дах, вирівнював його сам і використовував ось такі шурупи. От вони зверху мають кільця, вони вгризаються в дерево, і ви тоді можете підносити або опускати лату, тому що тут буде бляха, і бляха мусить лежати на кожній латі, щоб можна було її прикрутити. От, і ось як мені вийшло. Покажу. От так. Досить рівно. Як вирівнюється дах. Якщо от ви набили вже обрешітку, вирівнюєте по шнурку першу лату і останню, і останню лату. Потім е, вирівнюєте, витягуєте по шнурку, е, так як робите рамку з одного боку і з другого, і потім середину. От. Для вирівнювання я використовував дистанції. От, з одного боку і з другого, і ті самі дистанції просто підставляв під шнурок і робив вже підкладки. Поробив собі такі клини і підставляв так як зверху е, під той шуруп, відкручував його, е, підставляв зверху під той шуруп і тоді так прикручував, і той клин в разі, якби дерево розсихалося, або ну, воно може зсихатися, може в той клин вилітати, то щоб таке вилетіло, то вже трошки буде затяжко йому вилетіти, то воно буде триматися, я думаю. Принаймні я бачив, що такі використовують, купляють їх пластикові, але в Україні я їх не міг знайти. От. Але такі шурупи в нас є і вони досить гарні. От. У деяких місцях досить багато треба було підставляти. І мені прийшлося купляти довші шурупи. Так що я вам рекомендую, якщо будете купляти їх, то купити їх довші. Я купляв, у мене тут де е, лаття три сантиметри і контрлата теж три, то в деяких місцях треба було три сантиметри ще піднести. От, то я перше брав, крутив шурупами сімдесятками, а потім в деяких місцях там так досить багато треба було підносити, е, то я Купив десятки, сотки. От, і мусив викручувати і вкручувати їх наново, викручувати їх трохи тяжко, бо вони тут вирізаються і треба, я як брав, просто перше пробував якось підважувати, а потім просто трошки відкручував, молотком збоку б'єш і той шуруп так як вискакує. От, от таке от діло. Так що, якщо будете робити цими шурупами, то майте на увазі, що може десь буде дистанція досить велика. Бо я робив по старих кроквах, тут був колись шифер, і вони так якби прогнулися, зробилися так як лижі. І через то так верхом ніби ніц. Тут спереді теж ніби ніц, а посередині там досить багато, там по три сантиметри такое. От, то ліпше взяти вам довші, якщо будете ними робити. Десятки, сотки. От. От так ніби все. Дякую.